Для того, щоб користуватися Google об'єктивом, спочатку його встановимо в Play Market або iStore, набираємо Google об'єктив і його встановлюємо. Google об'єктив вбудовується в вашу камеру. І коли ви запускаєте камеру, зверху є значок Google об'єктиву. Натискаючи на нього, активізується додаток Google Lens. І вже в цьому додатку ми маємо опцію перекласти текст пошуку або завантажити готову картинку або скріншот для розпізнавання або пошуку. Ми можемо шукати безпосередньо картинку, тобто натискаючи на відповідне зображення, ми маємо і пошук по цьому зображенню. Також ми можемо працювати з текстом. Якщо ми на три рисочки натискаємо, є безліч можливостей цього пошуку. Якщо ми натискаємо текст, ми можемо шукати за текстом або прослухати іностранний текст на слух.
Це прекрасний спосіб від.
Часто Google Lens використовують для перекладу. Якщо ви наведете на картинку і натиснете «Перекласти», тоді Google самостійно підбирає мову, якою є на зображенні, і перекладає безпосередньо на картинці. Якщо змінити функцію «Перекласти» на пошук, тоді будемо шукати за картинкою. І ось ця картинка є обложкою до книжки, і ми знайшли магазин, де продається ця книжка.